Доброго дня, друзі! Коротенький огляд мого візочка для зварювального апарату. Можливо, комусь буде цікаво. Взагалі, я вважаю, що подібний візочок – це саме перше, що повинна зробити своїми руками людина після придбання зварювального апарату. По-перше, все приладдя – кабелі, маска, рукавиці, електроди і тому подібні речі – повинні лежати в одному місці. По-друге, перевозити усе це господарство навіть у межах гаража чи двора набагато легше і зручніше, чим переносити в руках. І третє – це те, що якщо ви лише придбали зварювальний апарат і досвіду зварювання у вас немає, то краще набувати цей досвід, виготовляючи таку просту, але точно потрібну річ, чим впусту випалювати електроди, кладучи нікому не потрібні шви на якихось трубах чи кусках металу. А зварити такий візочок дуже легко. Вариться він з профільної труби. Я використовував для горизонтальних деталей трубу двадцять на двадцять міліметрів, для вертикальних двадцять на тридцять міліметрів. Можна було брати трубу двадцять на двадцять і для вертикальних стойок, жорсткості конструкції вистачило б з запасом. Але я взяв трубу двадцять на тридцять лише з, так би мовити, дизайнерських міркувань. Ну, от на мій погляд, так трошки красивше. А різниця в ціні склала приблизно п'ятдесят гривень. До речі, про собівартість візочка. Колеса у мене вже були. Купував я їх іще до війни на зовсім інший проєкт, але поки що він відкладений до кращих часів. То чому б тим колесам лежати без діла? Діаметр колеса приблизно тридцять п'ять сантиметрів. Я вважаю, що це взагалі ідеальний розмір для такого візочка. Якщо будете купувати колеса, то зараз подібні коштують приблизно по триста гривень за штуку, тобто близько шістсот гривень за пару. Профільної труби загалом пішло трохи менше восьми метрів. Витратив я на неї приблизно п'ятсот гривень. Тобто колеса і профільна труба обійшлися мені трохи більше тисячі гривень. Плюс електроди, фарба, ще якісь дрібнички. В будь-якому випадку обійдеться такий візочок максимум до півтори тисячі гривень. Ну і день, можливо, два дні вашої роботи. Я вважаю, що воно точно того варте. В якості підставки для флакону зі зварочним спреєм ідеально підійшла розподільча коробка для електропроводки.
Підніжки зварювального апарату для амортизації підкладені кусочки м'якенької гуми. Кілька років валявся в сараї, ждав свого часу пластиковий кейс з якогось електроінструменту. Підійшов ідеально. Гніздо для тримача електродів – обрізаний флакон з гальмівної рідини. Кусок п'ятдесятої каналізаційної труби служить тримачем для саморобного пеналу для електродів. Вбудований продовжувач на чотири метри. Ручки при необхідності можна зняти. Колеса абсолютно незалежні одне від одного. Тому катати і розвертати візочок хоч на місці, хоч у русі можна дуже легко. Якщо виникнуть питання, задавайте в коментарях. Підписуйтесь на канал, всім здоров'я і мирного неба. На все добре!